Не можу вангувати, я не знаю майбутнього, але можу так от, як то кажуть, передбачити деякі моменти щодо о, того, що він зробив в минулому і що, можливо, чекає в майбутньому. Да, він здав, здав Цемаха, головного свідка, одного з головних свідків, котре також щодо збиття Боїнга. Тоже скільки там мільярдів, скільки мільйонів, мільярдів занесли Зеленському за, за, за цей а, просто о, зашквар. Ну, це зрада національних інтересів, я рахую. Це, це було ясно, коли він здав Цемаха Путіну. Так, так. І в мене таке ж таки боюся скорих, боюся скорих помилок. Я думаю, що, знаєте, це буде, буде його кінець скоро, тому що, бачите, всі вже починають піднімати такі питання щодо виборів України. І це його нервує, тому що він не знає, як то для нього буде. Він захоче піти на вибори, і він захоче, щоб лишитися, тому що, розумієте, він не заручник, там велика кількість людей, котра в офісі, включно з Зеленським самим, вони просто пов'язані, це така, знаєте, пов'язана схема. Якщо заходить інша людина, котра там прокурор чи інший, котрий не з їхнього оточення, там з ес бе у, вони просто відкривають зразу питання до Баканова. Чого він, о, чого він посадив тих на посади, ці на керівні посади в ес бе у, агентів, котрі потім допомагали, розумієте, от о, він, Зеленський і Баканов не відповідають, чому вони поставили на ключові посади ес бе у в ес бе у російських агентів. Тому що саме Зеленського, так от, і сам із ес бе у Зеленський підписав, а, а Баканов поставив, ці агенти еф ес бе здавали міста, зливали інформацію ворогу в онлайн режимі. Це не то, що там треба було когось завербувати, там передати. Вони в онлайні допомагали окупувати, ну, допомагали окупантам заходити в Херсон. Щодо півночі також. І от та ситуація, що Зеленський не садить в тюрму корупціонерів, а замість того відправляє послом в Нідерланди, ну, слухайте, це, це, це жесть. Тому що ці люди, котрі прокурори, не можуть перевірити, чи то є дійсно така інвалідність, чи не є дійсні. А якщо була не дійсна інвалідність, вони повинні арештовувати майно, все інше. Але, знаєте, я відкрию вам тайну, величезну тайну, таємницю. А знаєте яку? Вони спеціально роблять це для того, аби більше а, людей, як то кажуть, накрутити температуру в казанку. Вони хочуть нас зварити, щоб ми зварилися від зашкварів, щоб зашквар за зашкваром, зашкваром, і щоб створити якийсь такий певний хаос.
І щоб цей хаос було таке зневірення, що ми не, ми не достойні своєї країни, тому що прокурори не, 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 не посаджені, а прокурора відправляють в Нідерланди головного, а це в, бути послом.